Іноді буває, що великі завдання ми відкладаємо на потім, а менші виконуємо відразу. Така довжелезна нерівність також може спершу від себе відштовхнути. Однак є спосіб, щоб зробити з неї ось таку. Як саме, дивися далі у відео. На екрані зображено дві нерівності. Здаються зовсім різними, чи не так? Однак, якщо їх розв'язати, отримаємо дві множини розв'язків, що складаються з однакових чисел. Такі нерівності, що мають однакові розв'язки, називають рівносильними. Нерівності, що не мають розв'язків, також є рівносильними. Розгляньмо деякі рівносильні перетворення нерівностей. Якщо в будь-якій частині нерівності розкрити дужки чи звести подібні доданки, отримаємо нерівність рівносильну заданій. Якщо доданок з однієї частини нерівності перенести в другу та змінити його знак на протилежний, отримаємо нерівність рівносильну заданій. Якщо обидві частини нерівності помножити чи поділити на те саме додатне число, отримаємо нерівність рівносильну заданій. Якщо обидві частини нерівності помножити чи поділити на те саме від'ємне число та замінити знак нерівності на протилежний, отримаємо нерівність рівносильну заданій. Нумо тренуватися. Визнач, чи є рівносильними такі нерівності. Розгляньмо першу пару. Якщо обидві частини першої нерівності поділити на два, отримаємо х більше за один. Тож ці нерівності мають різні розв'язки, а тому не є рівносильними. Перейдімо до другої пари нерівностей. Вони мають однакові розв'язки, тобто є рівносильними. І в третій парі нерівності не є рівносильними. Знайди розв'язки нерівності сім ікс плюс десять менше або дорівнює дев'ять ікс плюс шістнадцять. Спершу доданок дев'ять ікс переносимо з правої частини нерівності в ліву, а десять із лівої частини в праву. Не забуваємо змінювати знаки доданків на протилежні. Далі зводимо подібні члени. Ділимо обидві частини нерівності на мінус два та змінюємо знак нерівності на протилежний.
Маємо х більше або дорівнює мінус трьом. Позначаємо на координатній прямій проміжок, що є множиною розв'язків отриманої нерівності. Отже, х належить множині від мінус трьох включно до плюс нескінченності. Знайди найбільший цілий розв'язок нерівності. Доданок х переносимо з правої частини нерівності в ліву, змінивши його знак на протилежний, а доданок вісім із лівої частини вправу, теж змінивши його знак на протилежний. Далі зводимо подібні члени і маємо нерівність мінус х поділене на два більше за шість. Множимо обидві частини нерівності на мінус два та змінюємо знак нерівності на протилежний. Маємо х менше за мінус дванадцять. Позначаємо на координатній прямій проміжок, що є множиною розв'язків нерівності. Оскільки нерівність строга, то мінус дванадцять позначаємо виколотою точкою. Знайти нам потрібно найбільший цілий розв'язок нерівності. Мінус дванадцять на координатній прямій позначено виколотою точкою, тож це число не є найбільшим цілим розв'язком. Перед мінус дванадцять на координатній прямій стоїть мінус тринадцять. Це і є найбільший цілий розв'язок нерівності. І останнє завдання. Знайди множину розв'язків такої нерівності. Розкриваємо дужки та зводимо подібні доданки. Маємо нуль ікс більше за чотири. За будь-якого значення х ліва частина нерівності дорівнює нулю. Тож нерівність нуль більше за чотири є неправильною, а тому задана нерівність розв'язків немає. Запам'ятай, нерівності, що мають однакові розв'язки, називають рівносильними. Під час виконання вправ застосовуй властивості, які перетворюють нерівності на рівносильні. Дякуємо за перегляд! В описі під відео є шпаргалка, завантаж її, щоб постійно мати під рукою правила із цієї теми. І підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.